Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олександр, і це західна частина України. Сьогодні у нас дуже спекотно, ви можете помітити, я геть мокрий. Сьогодні у нас розпаковочка невеличка. І покажу вам господарство. Обов'язково зараз покажу, похожу. Ну, кому цікаво, залишайтеся. Дякую всім за підписки, за лайки, за коментарі. Кому не важко, ставте вподобайку, пишіть коментар. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, щоб не пропускати нові мої відео. Так що ось так, довго вас затримувати не буду, тому погнали до справи. Так, на рахунок фазанів і перепілки несуться гарненько. Сьогодні 6 яєць, як і повинно бути. Ну, інколи буває 5, було і 4. Так, досипаю їм корм. Не знаю, вони це вже, напевно, 15 кг корму вони точно з'їли. Перепілки. Ну і це пішов ще 5 мішочок із 5 кілограмами, десь з'їли звідси кілограм, тому що мішочок новий. Так, ну дивіться, є і такі яйця великі, такі яйця тут два жовтки. А ось такі 16, від 16 до 13 грам я беру на інкубацію, збираю. Скоро будемо пробувати, тому що на світло виключають, але ризикнемо. Подивимося, що з того буде, чи щось вийде, чи ні. Півники кусають так. Я от засунув руку, тому що яйце там застрягло. Ось це велике. І півень мене взяв і покусав. Так общипав руку. Ну, але слідів не видно. Так він. Ось так. П'ють водичку, все чудово. Фазанчики також. Зараз треба ще їм корму досипати і йдемо з вами далі. Гусочки п'ють. Ще вилупилося двоє гусенят у нас. Я казав, що в нас буде той конвейер. Двоє. Одне жовтеньке, одне сіреньке. Зараз вам покажу. Так, спочатку ще подосипаю води. В кого є, в кого немає. Зараз подивимося. Ну, просто у нас спекотно дуже-дуже. Не знаю, скільки градусів 35 точно було. На сонці 53. Отакі двоє гусеняток у нас є. Одне жовтеньке, одне зелененьке таке. Так, он курчатка. Бігають.
Ось такі сіренькі є. Та тут порода брама ще якась змішана, тому не знаю точної породи. Ну, але такі будуть крупненькі. Ось до них прийшло ще одне гусеня. Таке, бачу, що. О, це, напевно, це, яке останнє вилупилося. Найменше з тих, які ходять. Ось таке. Індики хочуть мене покусати. Ось. Такі у нас також індики ручні. Ми йдемо з вами до головного атрибуту сьогоднішнього відео. <clears throat> І це покупочка. Ось такий оприскувач, пульвізатор. Це не реклама, це просто показує, який придбали, тому що давненько хотіли. Такий акумуляторний. Тут йде зарядка, тут вмикається. Ось, вімкнувся. Зараз вам покажу, як він бризкає. Якісний такий пластик. Також ось купив, зараз буду обробляти картоплю від жуків. Це також не реклама, просто показую, яке було у нас тут в магазині в селі. Це не комплексне, а просто від жуків. Ну, ще від інших таких шкідників, але якщо так подивитися, то в принципі практично все від таких подібних, жукоподібних. Ось так. Тут йде 2 мг мілілітри на 8-10 літрів води. 2 мл знаходиться в одній цій ампулі, тому. А у мене тут. А, забув про ємність сказати. Ємність 12 літрів, було ще на 16, але на 16 занадто важке, я не зможу <laughs> носити, тому що сам він важить 6 кг. Ось так, тому трохи важкувато буде. Ну, я візьму дві ампули на 12 літрів. Так вийде одна ампула на 6 літрів. Думаю, буде нормально. Ось так. Так що зараз покажу вам. Ось дивіться. Це такий оприскувач, насадка точніше. Ось така. Вона, напевно, призначена для дерев. Ось тут суха земля, дивіться. Гарненько так оприскує. І хочу сказати, що за хвилину йде приблизно 2,5 літри води, якщо так обробляти активно. Зараз поміняю насадку і всиплю ось цей такий засіб і підемо з вами на город обробляти картоплю. Так що залишайтеся.
Так, змінив насадку на ось таку. Тепер вона ось так буде бризкати. Так що сиплю розчин і йдемо. Хочу сказати, що це не так і легко це нести. Добре, що я не брав на 16 літрів, тому що це дуже важке. Ледве це тащу. Ну, зараз буду кропити та й вам покажу. Ось так, кинув цей шланг собі на плече, вже не хочу зачіплювати там. Ще до цього йдуть додаткові насадки. Там їх є десь 5. І ще одні такі. Також вам десь у інших відео покажу. О. Картопля трохи в бур'янах, тому не звертайте увагу. Будемо по можливості полоти, тому що зараз дуже спекотно і не хочеться виходити на город саме вдень. Хіба йти з ліхтариком вночі. Ось так. Кавуни також в мене заросли, дощі пішли і все просто бур'яни почали рости як ненормальні. Так що так. Йдемо з вами до роботи. Ну все, я на місці включив і буду брати, напевно, по 3 ряди. Ось так. Отак. Буду йти, по 3 ряди брати. Добре. Це сприскувати, тому що такі оці жуки, дивіться вже, що понароблювали. Ось так, треба буде після цього піти в душ, тому що зараз на ноги, на руки побризкаю. Маски ніякої не одягаю. Пише, що для людей не несе загрози. Ну, будемо бачити, що зі мною буде. Якщо довго мене не буде, значить все. Ой, ну я жартую, звичайно. Тут є 6 рядків у нашому селі і у іншому селі, у бабусі. Там є 19 рядів. Ну, туди я, там, напевно, жуків немає, тому я туди йти не буду. Ось так. Ну, дивіться, бур'янів є таки досить. Це кукуруза, думали, що буде якась нормальна, ну щось вона не хоче рости. Ось так, подвійна насадка набагато краще. Ну, але багато витрачається води. Ну, я так подивився, тому що йшов бризкати, експериментувати, чи працює, чи ні. Прискав, скажіть мені, скажу вам, капусту цвітну від білокрилки і від фітофторозу помідори. Ну, то суперово, але ті 3 літри на хвилину води <laughs> витрачається.
Дивіться, от ось цих жуків просто купа. Так гарно це оприскає тут, де вони. Акумулятор тут дуже потужний. Вистачає його роботи 4-5 годин. Ну, якщо ефективно так працювати. Тому ось так. Думаю, це така непогана штука. 5 хвилин і все готово. Ще тут залишилося трішки, зараз ще пройдуся по цьому ряду, тому що так собі обробляв його не дуже рясно. Але хочу вже витратити весь оцей розчин і сполокати оцей оприскувач від, тому що рекомендується сполокати від цих токсинів. Ось так, ось такий. Гарно працює, задоволений <laughs> покупочкою. Хто має акумуляторний оприскувач, знає, що це дуже зручна така штучка. А я дуже давно хотів так. Саме акумуляторний. Отак гарно, бачите, прискаєте. Ось, так дуже рясно. Так, оброблю ще раз по цих жуках. Тому що їх тут трохи є. Не є багато, але шкода, що вони з'їли цю картоплю. Тому що картопля, ну, хочу вам показати, що картопля дуже гарна. Ось така картопля. Була сьогодні, викопали одну таку. Там у 2 чи 3 ямки ми дивилися. Просто перевірити, чи є. <laughs> Чи є що тут кропити ще. Ну і вона ще росте, вона ще буде ще краще. Тут ніякого гною немає, це цілина була, тому й такі бур'яни. Але прополиться, думаю, якщо встигнеться. Якщо ні, то ні. Дуже тут сильно таких бур'янів немає. Огірочки треба буде просапати. Також кавуни. Зараз вам покажу кавуни, у мене просто <laughs> у страшному стані, слимаки їх доїдають. Дивіться, які слимаки тут є, але вони картоплю не їдять. О, саме головне, що вони картоплю не їдять. Так я вже по цих 6 рядах. О, вже закінчується оцей розчин, слава Богу, тому що я вже не можу його носити. Все. Ще тут є трішки цього. Зараз випчикаю і все, і буду полокати.
Отак, все. Напевно, все. Так, пішли до кавунів. Кавуни, якщо чесно, такі собі не дуже зав'язуються, я не задоволений. Не знаю, чи це через слимаки. Дивіться, які вони хитрі, вони об'їдають, ні щоб гризли пагони, на яких немає кавунів. Вони гризуть бічні, а на бічних саме зав'язувалися кавуни. Повідгризали і кавуни, і пагони. Взагалі, це якийсь такий страшний кавун, не знаю, що з ним є. Є один тут кавун якийсь нещасний, це ці кавуни, які з розсади. Вони набагато гірші, ніж ті, які я садив взагалі пізніше, ні, швидше трішки садив їх, але вони були просто в жахливому стані. Набагато гірші. Дивіться, оце такий один кавун. Трішки незручно показав ближче, би присів, а це оприскувач на спині. Це один зійшов із ультрараннього якогось. Немає. Тут було три ямки, немає, тільки одна. Це вже Crimson Sweet, гарний такий кущ, пишний. Наростають кавунчики. Але все рівно він ще не наростив стільки зеленої маси, щоб випускати жіночі квіточки. Так, треба посапати огірки, які зійшли. Огірки гарно зійшли, треба їх гарно і посапати. І сформував нарешті я дині. Не знаю, чи вам показував, чи ні. Ось. Один кущик у мене є дині. Я просто головний пагін, тут три головних пагона, прищипну над п'ятим листком. І все. Далі вони будуть собі повзти, і тільки на бічних пагонах формуються плоди. На головних немає. Так що головні треба на п'ятому листочку прищипнути. Це з усіма динями, це обов'язково. От кавуни не знаю, як формувати, тому що ніхто не знає. <laughs> Скільки я дивлюся блогерів, ніхто не знає, як їх формувати. Правильно, от правильно. Хтось спробує, у когось виходить, у когось не дуже, але методики такої немає. Тому буде, як буде. Головне, щоб мир, здоров'я, спокій. А все далі буде. Ну, зараз хочу показати ті кавуни, які не з розсади. І ті, які були просто в жахливому стані, хто пам'ятає, той мене зрозуміє. Дивіться, кавунчики, які є. Ну, гарні, гарні кавуни, справді. Дивіться, он той такий гарний. Так що не завжди. Дивіться, далі якась курка прийшла, розгребла. І ще й тут поламала. Так, дивіться, які вже капустини. Такі вже гарні. Не знаю, що це за сорт. Якийсь є, головне, що є капуста. Так, помідорчики я обробив від фітофторозу.
Так, дивіться, які тут грони є. Одні гарні, одні, ну, я про капусти говорю, одні трішки гірші. Але думаю, з цього шматка щось та буде. Огірочки є. Небагато. Поїду вже завтра в інше село до бабусі і вам покажу. Тут взагалі якась рання капустина одна. Ну, ці пачки з насінням кидаю все, що захочете. Ми от посадили, <laughs> посіяли середню капусту. Вийшла у нас одна савойська, одна фіолетова. <laughs> Так що там насіння всякого. Тут також треба огірки ці просапати, прополоти. Завтра, напевно, порву спаржевої квасолі, тому будете зі мною, щоб мені не було сумно, і будемо з вами дружити. Так що всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати нові мої відео. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.